Розглянемо ж утворення нової держави в ранньоновому часі, такої як Сполучені Штати Америки. Тут я можу порекомендувати декілька фільмів, серіалів, ігор. «Патріот» – це такий цікавий бойовик на тематику війни за незалежність США. Міні-серіал Джон Адамс про другого президента. «Сини Свободи» про таємну організацію, яка боролася за незалежність США. Мультфільм «Покахонтас» про індіанців, їхню взаємодію з європейцями, ну і гра Assassin's Creed три. Англія пізніше від інших європейських держав взялася до колонізації Америки. Англійці, на відміну від іспанців, не шукали родовищ золота і срібла, на відміну від португальців і голландців, не шукали ринків для купівлі і вивозу до Європи цінних товарів, а вони шукали собі землю, придатну для обробітку. Клімат Північної Америки досить суворий, і займатися землеробством тут було надто складно. Місцеві індіанці в основному були мисливцями-збирачами, тобто зовсім не обробляли землю. І вони часто вороже ставились до європейських колоністів. Перше постійне поселення англійці заснували в тисяча шістсот сьомому році у гирлі річки Джеймс у Вірджинії. Згодом нові поселення виникли на всьому узбережжі від іспанської Флориди до Нової Англії. Англійські монархи не контролювали цей процес. Створення колоній було приватною ініціативою англійців. Вони об'єднувалися у торговельні компанії, що брали на себе перевезення та облаштування колоністів на нових територіях. В тисяча шістсот дев'ятнадцятому році в історії колонії відбулися дві ключові події. Губернатор Джордж Ерлі прийняв рішення передати частину влади палаті бюргерів, тим самим заснувавши перше в новому світі демократично обрані законодавчі збори. В тому ж році колоністами було куплено у португальців групу африканців ангольського походження, і хоча вони формально не зовсім були рабами, але з цієї події прийнято починати історію рабовласництва в Америці. Тепер щодо раніше згаданого мультфільму про Покахонтас. Чому він має історичне підґрунтя? Наприкінці тисяча шістсот сьомого року член ради колонії Джеймстаун Джон Сміт пішов на розвідку і був захоплений індіанцями. Його привели в табір вождя Союзу Алгонкінів Поухатана. Сміта мали стратити ударом палицею по голові, але його врятувала дванадцятирічна донька вождя Покахонтас. Вождь дарував Сміту життя, і англієць пройшов індіанський ритуал, після чого був оголошений прийомним сином Поухатана.
Ключовою в американській історії є історія заснування колонії Плімут батьками-пілігримами. Пілігрими – це ті, хто здійснюють релігійну подорож. Вона розпочалася з того, що пуританська громада з близько трьохсот осіб намагалася знайти місце, де вона буде жити вільно, відповідно до своєї віри та звичаїв. Для поселення вони обрали ділянку у нещодавно заснованій колонії Вірджинія і в тисяча шістсот двадцятому році вирушили у плавання на судні «Мейфлавер». Під час подорожі корабель відхилився від курсу і висадив пуритан набагато північніше. І так пуритани заснували поселення Нью-Плімут, друге найстаріше поселення англійців в Америці, ну, зараз це штат Массачусетс. двадцять першого листопада тисяча шістсот двадцятого року глави всіх сімей поселенців підписали Мейфлауерську угоду, за якою колоністи мали самі для загального блага створювати закони і самі мали їх виконувати. Цей документ з часом став символом демократичного самоврядування і основою політичних традицій майбутніх США. Можливо, ви колись замислювались над тим, чому о, суто американське свято, яке називається День подяки, саме так називається. І чому там подають індичку і якісь там специфічні страви. Так от, у першу ж зиму половина колоністів померла від голоду. Але навесні вони зустріли індіанця на ім'я Тіскаунтум, якого самі колоністи назвали Скванта, і він навчив їх вирощувати гарбуз, кукурудзу і показав місця для полювання і рибної ловлі. Наступного року колоністи зуміли забезпечити себе зерном на зиму, і з цього приводу губернатор колонії Бредфорд оголосив один день Днем подяки Богу. На свято осені тисяча шістсот двадцять першого року пілігрими запос-, запросили вождя та дев'яносто індіанців того племені, яке допомогло їм вижити. І так виникло загальноамериканське свято День подяки, яке святкується в США в четвертий четвер листопада. Сучасні американці на свято їдять те саме, що їли пілігрими на першому обіді Дня подяки в тисяча шістсот двадцять першому році. Проте, <clears throat> в цілому стосунки колоністів з місцевим населенням складалися по-різному. Одні індіанські племена були налаштовані миролюбно, інші – дуже вороже. Проте кровопролитні війни закінчувалися здебільшого поразкою індіанців. Їх відтіснили вглиб країни, а поселення зруйнували. Англійські колонії в Америці розвивалися двома шляхами. На півночі переважали дрібні фермерські господарства, процвітали промисловість і торгівля. На півдні, на величезних плантаціях, які обробляли раби, вирощували бавовну, тютюн і рис. Спроби поневолити індіанців виявилися невдалими. Від незвичного навантаження вони хворіли і помирали.
Тоді на плантаціях почали використовувати працю європейців, переважно волоцюг і жебраків. Невдовзі колоністи знайшли оптимальних для себе рабів, сильних і витривалих африканців. І відтоді работоргівля стала прибутковим бізнесом. В Африку споряджалися спеціальні судна, команди яких влаштовували ловлю людей як диких тварин. Колоністи вірили, що Америка – це земля, подарована їм Богом, їхня мета – заселити її та обробляти відповідно до своїх звичаїв. Колоністи самі забезпечували себе продовольством і продавали його за кордон. Вони жили за власними законами, у яких велику роль відігравало християнство. Кількість населення напередодні війни за незалежність у тринадцяти англійських колоніях становила близько двох з половиною мільйонів осіб, це не рахуючи індіанців. За час проживання на американській землі у колоністів склалися своєрідні спільні культура і побут, відмінні від європейських. Спільною мовою була англійська. Переважна більшість поселенців визначала свою національну приналежність не за країною походження, а за новою батьківщиною. І вони з гордістю казали про себе «ми американці». Проте політично колонії були роз'єднані. Кожна сама вибудовувала стосунки з Лондоном. Англійські колонії торгували з іншими колоніями – іспанськими, французькими. Вони продавали хутра, зерно, віскі, тютюн, а купували цукор, бавовну та ром. Проте англійська адміністрація почала вимагати, аби її колонії торгували лише з самою Британією за невигідними для них умовами і сплачували численні мита та податки. Під час Семилітньої війни контроль Англії за колоніями посилився. Сюди метрополія надіслала своїх солдатів, яких мали утримувати поселенці. Після завершення війни для того, щоб покрити військові витрати, колонії були обкладені ще більшими податками. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році було введено в дію гербовий акт. Згідно з ним, усі документи в колоніях потрібно було оформляти в англійських чиновників на спеціальному гербовому папері. І за все це, звісно, бралась плата. Введення гербового збору призвело до вибуху невдоволення населення. Люди нападали на чиновників. Гербовий папір навіть не дозволяли вивантажувати, а англійських чиновників виганяли з колоній. Тоді англійський парламент пішов на поступки і скасував гербовий збір. Гроші, які збирали англійські чиновники як податки, вивозились до метрополії. При цьому самі колонії не мали ніякої можливості брати участь в ухваленні рішень у Лондоні, які стосувались безпосередньо їхнього життя. Гаслом колоніальних протестів було «жодного податку без представництва». Колоністи вважали, що якщо вони сплачують податки, то вони мають право брати участь в державних справах.
Ще у тисяча сімсот п'ятдесятих роках політик з Пенсильванії Бенджамін Франклін почав проповідувати серед колоністів необхідність спільних дій всіх англійських колоній для захисту своїх інтересів. Крім того, серед тамтешньої еліти було багато прихильників ідеалів просвітництва, які вірили, що люди з твердими моральними християнськими принципами здатні побудувати успішне суспільство. Британський парламент бачив колонії чимось на зразок запасного городу для вирощування тютюну і не вважав, що вони мають право на представництво своїх депутатів. Крім всього, Франклін був знатним тролем і дуже специфічною особистістю. Коли було видано акт про гербовий збір, Франкліна запросили в британський парламент в якості експерта з американських справ. І коли його запитали, що потрібно змінити в законі, щоб американці заспокоїлися, Франклін сказав, що змінити треба всього одну цифру. Замість «закон вступає в силу з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року» на «закон вступає в силу з дві тисячі сімсот шістдесят п'ятого року». Знаходячись в Лондоні, він видавав памфлети, в яких давав іронічні поради Британії. Зокрема, в памфлеті «Як з Великої імперії створити маленьку державу» він рекомендував новим прем'єр-міністрам обов'язково застосовувати репресії і ніколи не слухати народ. І тоді Британія легко перетвориться з світової імперії на маленьку комфортну державу. Після прибуття Франкліна назад в Америку, цього знатного троля обрали депутатом Конгресу, як тільки він висадився з корабля. Франклін відомий не лише як один з батьків-засновників США, а й вчений винахідник. Він ввів загальноприйняте позначення електрично заряджених станів плюс та мінус. Можете використати цю інформацію на уроці фізики і отримати додаткові бали. Довів електричну природу блискавки, запропонував проєкт блискавковідводу, винайшов біфокальні окуляри для людей з поганим зором, дослідив швидкість, ширину та глибину найтеплішої течії, яку сам же назвав Гольфстрімом, і навіть запатентував крісло-качалку. З приводу Гольфстріма теж можете отримати пару додаткових балів на уроки географії. Відкриття Гольфстріму він зробив, будучи на посаді голови пошти США. Коли розглядав скарги на те, що легкі поштові кораблі з Корнуолла йдуть до Нью-Йорка на два тижні довше, ніж важкі торговельні кораблі з Лондона, який географічно знаходиться далі і потребує обходу через Ла-Манш.
І під час цього розслідування він просто намагався зрозуміти, як же так вийшло, і відкрив цю течію Гольфстрім, яка просто відносила кораблі трошки далі, за рахунок того, що вони були легшими, і через це їм доводилося обпливати більше. Великі каміни існували ще з часів середньовіччя для опалення замків. Проте Франклін винайшов малогабаритну пічку-камін для приватних будинків, що отримала назву пічка Франкліна, і яку він принципово відмовився патентувати, аби за законом кожен громадянин міг безперешкодно будувати їх у себе вдома, не сплачуючи грошей за авторське право. Найстрашнішим для американців стало те, що Британія ввела податок на чай. І попри те, що ціна на цей товар для колоній була знижена, і насправді навіть з податком ціна була нижчою, ніж до його введення, це дуже розлютило американців. У ніч на шістнадцяте грудня тисяча сімсот сімдесят третього року у місті Бостон, яке було найбільшим американським портом-приймальником чаю, група американців, передягнувшись у індіанців, ну щоб їх потім не заарештували, викинула триста сорок два ящики чаю з кораблів просто в море. Ця подія отримала назву «Бостонське чаювання». Колоністи вважали, що вони не мають більше сплачувати жодних податків в метрополію. У Британії бостонське чаювання сприйняли як оголошення війни. Її війська увійшли до Бостона, і окупація паралізувала економічне життя міста і колонії Массачусетс. Однак тамтешні мешканці вирішили йти до кінця. Законодавчі збори Массачусетсу ухвалили низку рішень. Замість губернатора, якого призначав Лондон, було створено тимчасовий уряд, призначено скарбничого, якому сплачувались податки, і скликано Континентальний конгрес, зібрання представників колоній. Розпочалося створення збройних загонів ополчення, так званих мінітменів, і відбувалися перші збройні сутички з англійцями. Наприкінці тисяча сімсот сімдесят четвертого року зібрався перший континентальний конгрес, який ухвалив рішення про бойкот англійських товарів. Порушників торговельного бойкоту в якості покарання неофіційно вимазували смолою і обсипали пір'ям. Другий континентальний конгрес в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році фактично взяв на себе роль національного уряду та виніс рішення про організацію спільної армії колоній. На чолі армії став полковник колоніального ополчення Джордж Вашингтон. Вашингтон прийняв призначення, але попередив, що сумнівається в тому, що в нього вийде, і відмовився від зарплати.
Британські війська прагнули ізолювати північні колонії від південних, де англійці зберігали сильні позиції. Армія Вашингтона в тисяча сімсот сімдесят шостому — сімсот сімдесят сьомому роках мала труднощі з постачанням і зазнавала поразок. За цих умов більшість членів Конгресу не наважувалася на остаточний розрив з Британією. Конгрес звернувся до Джорджа третього з петицією про примирення і припинення війни. Замість відповіді король надіслав до колоній нові війська. Це поклало край ваганням Конгресу. Він обрав комісію, яка виробила декларацію про незалежність колоній. Її авторами стали американські політики Томас Джеферсон і Джон Адамс. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року Декларацію незалежності було затверджено Конгресом. Відповідно, створювалась нова незалежна держава – Сполучені Штати Америки. Документ був написаний в дусі просвітництва та з дотриманням уявлень про світ, притаманних американцям. І хоча вперше проект декларації вписувалося засудження рабства і работоргівлі, задля підтримки південних штатів цей розділ прибрали. Тим часом бойові дії розгорталися не на користь американців. В серпні сімсот сімдесят шостого року англійці захопили Нью-Йорк і Філадельфію. Армія Вашингтона не мала ані артилерії, ані достатньої кількості рушниць і набоїв. І спроби організувати регулярну армію замість добровільної наражались на опір населення. Але багато людей співчували колоніям. Серед них були видатні військові, французький маркіз Жильбер де Лафаєт, який в якості умови участі у війні заявив, що відправиться на своєму купленому і оснащеному бойовому кораблі, а також не буде отримувати жодної зарплати і компенсації за службу. Колишній ад'ютант пруського короля Фрідріха Другого Фрідріх Штойбен, якого вмовили відправитися в Америку, в Америку його вороги по семилітній війні – французи. Польський революціонер Тадеуш Костюшко, який після повернення з Америки підніме повстання на захист Конституції Речі Посполитої від посягань Російської імперії. Всі вони зробили дуже великий внесок в організацію навчання американських військ. Першу значну перемогу американська армія здобула в битві поблизу Саратоги восени тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Після цього нову державу визнали Франція, Іспанія, Республіка Об'єднаних Провінцій. Росія оголосила збройний нейтралітет, тобто опір британцям, які перешкоджали торгівлі з США. Маючи допомогу союзників, особливо Франції, американська армія перейшла в наступ і під Йорктауном оточила головні сили англійців, які в тисяча сімсот вісімдесят першому році капітулювали. третього вересня сімсот вісімдесят третього року Британія та США уклали Паризький мирний договір. Метрополія визнавала незалежність США і віддала їм території від північного кордону Массачусетсу до південного кордону Джорджії, а на заході – до річки Міссісіпі.
У травні тисяча сімсот вісімдесят сьомого року у Філадельфії зібралися п'ятдесят п'ять делегатів від всіх штатів з метою виробити Конституцію, основний закон держави. Після дискусій сімнадцятого вересня сімсот вісімдесят сьомого року було підписано Конституцію США, яка діє й донині. Конституція США вперше в дусі Монтескьо впроваджувала чітке розмежування між гілками влади – законодавчої, виконавчої, судової. Законодавча влада належала двопалатному конгресу, склад якого обирало населення, виконавча – президентові, який обирався на чотири роки, а судова складалась із Верховного суду США і судів штатів. Всі ці органи влади мали урівноважувати один одного. Спочатку передбачалося об'єднання штатів у конфедерацію, тобто союз окремих держав, кожна з яких зберігала незалежність і власні органи влади. Спільно вони мали вирішувати лише питання зовнішньої політики. Зрештою, конгресмени зупинились на варіанті федерації, тобто тісного союзу штатів, але зі збереженням за кожним із них досить широкого самоврядування. Кожний штат, незалежно від своїх розмірів, обирав по два сенатори у верхню палату Конгресу – Сенат. До нижньої палати представників депутати входили пропорційно кількості населення того чи іншого штату. Першим президентом США став Джордж Вашингтон. В тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році Конгрес включив в Конституцію важливі демократичні поправки, які отримали назву «Біль про права» і вступили в силу в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Вони гарантували американцям свободу слова, релігії, преси, зібрань, право на подачу петицій та заборону встановлення офіційної державної релігії, право зберігати та носити зброю, заборону розміщувати солдат в приватній власності громадян без дозволу власників, заборона самовільних обшуків та арештів, право на достойний судовий розгляд, право не давати свідчень проти себе та гарантії приватної власності, право обвинуваченого в кримінальному процесі, зокрема право на суд присяжних, право на суд присяжних в цивільних справах, заборона занадто великих застав та штрафів, жорстоких та незвичайних покарань, і перелічені права не є вичерпними. Міністр фінансів Олександр Гамільтон підрахував, що США вже мають борги на загальну суму в сімдесят шість мільйонів доларів, пов'язані з кредитами на ведення війни за незалежність. Гамільтон запропонував внутрішні борги не виплачувати, а перетворити їх в боргові розписки, за якими будуть виплачуватися відсотки. В тисяча сімсот дев'яностому році було прийнято компроміс, за яким столиця на десять років закріплювалася за містом Філадельфія, але в тисяча вісімсотому році вона має бути перенесена кудись в межі річки Потомак. Архітектор Ланфан розробив проєкт будівництва міста з нуля, яке Конгрес запропонував назвати Вашингтон.
В тисяча сімсот дев'яносто першому році уряд Вашингтона створив перший банк США та монетний двір, який почав чеканку власної монети – срібних доларів. Вашингтон став першим з лідерів держав, хто вирішив подорожувати країною та говорити напряму з громадянами, вивчаючи спільну думку. Він намагався бути нейтральним в усіх питаннях свого кабінету, не долучаючись на бік жодного з політичних угруповань. Він вірив, що США зможуть уникнути розколу на політичні партії, але він все одно відбувся. Прибічники Олександра Гамільтона утворили партію федералістів, які виступали за конституцію та національну єдність, сильну виконавчу владу і підтримку банків. А прибічники Томаса Джеферсона оголосили себе республіканцями, підкреслюючи протистояння спробам монархічного впливу, обмеження виконавчої влади та домінування законодавчої і свободу від засилля банків. Таким чином уряд розколовся. Вашингтон не планував іти на другий строк і сам про це повідомив іншим батькам-засновникам. Але розкол уряду грозив перерости в серйозний конфлікт, а тому і федералісти, і республіканці просто вмовили Вашингтона залишитися на другий строк. Сам президент постійно нив, що спочатку йому пропонували лише два роки президентства, потім вмовляли залишитись до кінця сроку, а тепер ще й змушують його бідного вдруге стати президентом. В тисяча сімсот дев'яносто другому році пройшли президентські вибори за системою виборщиків, на яких беззаперечно переміг Вашингтон. А основне протистояння було за посаду віце-президента, яку виборов Джон Адамс. Основними проблемами другого строку президента стали не проблеми внутрішні, а міжнародна політика. Прийшла нова війна про, пройшла нова новина про війну першої коаліції проти Французької республіки, яка ще будучи монархією була основним другом США в Європі, і Вашингтон вагався в плані підтримки. Через напади північноафриканських піратів на торговельні кораблі США в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році було створено військово-морський флот США. Британський флот нападав на американські торговельні кораблі, які торгували з Францією. В тисяча сімсот дев'яносто четвертому році було раптово укладено договір Джея, за яким США надавали британським торговцям режим максимального сприяння в Америці і не давали подібних привілеїв американцям в Британії. Але з іншої сторони, Британія покидала свої фортеці в районі Великих озер та компенсувала збитки за захоплені кораблі, що запобігло війні між США і Британією. Вашингтон, який був вимушений підписати деякі закони та договір Джея, що викликали велике суспільне невдоволення, заявив, що втомився від політики.
На той момент не існувало жодних обмежень на кількість президентських строків, і всі розраховували, що він залишиться ще й на третій строк. Але Вашингтон заявив, що будь-якому президенту має вистачити двох строків для того, щоб виконати свою програму. Внаслідок чого з'явилася в усьому демократичному світі традиція обмеження президентського строку двома строками. В період президентства Вашингтона сформувалася структура держави, яка існує сьогодні. Його дії на посту стали неписаною конституцією для наступних президентів. Не допускаючи віце-президента Адамса до важливих дій, він сформував традицію, за якою посада віце-президента стала в основному церемоніальною. Він відстояв право виконавчої влади на збирання податків, сформував традицію не накладати вето на білі, які особисто йому не подобалися. Він став першим, хто зіткнувся з опозиційною пресою та витоками важливої інформації, але ніяк не перешкоджав пресі, вважаючи її важливим елементом демократії. Після президентства він займався своїм господарством, підтримуючи переписки з політиками, але ніяк не намагався впливати на політику. Відповідно, запровадив іще один принцип, що колишній президент не має намагатися впливати на політику своїх наступників. В тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році Вашингтон потрапив під дощ зі снігом і пішов обідати, не передягнувшись, заявивши, що ей, з ним нічого не трапиться від цього. І через три дні помер від запалення легень.